Алло. Алло.
Алло, слышно меня?
Да. Чутно, пане Зорро.
<chuckles> Добрый вечер.
Доброго.
Слушаю вот вас уже как, как пару лет, и создается впечатление, что я в стройке не понимаю вообще ничего. Хотя закончил академию строительную, работаю с одиннадцатого года прорабом, и думал, что я знаю много чего, но вот слушаю и понимаю, что не знаю. Поэтому стараюсь слушать чаще.
Як до вас звертатись? <laughs> Правильно робите. Як звертатись до вас?
Вячеслав.
В'ячеслав. Пане В'ячеслав, коли я працював виконробом, я теж нічого <laughs> не знав. І діти у мене на шиї так само сиділи і спину гризли. <laughs> Троє. От, тому для того, щоб знати більше, розбиратися більше, треба більше часу. І нічого тут цим не поробиш. А коли працюєш виконробом, ну, цього часу немає. Я працював майже без вихідних, доволі важко, а почав поглиблювати свої знання саме коли став керівником будівельної фірми. Зрозуміло, куди вам треба йти?
Ну, я расту, я уже был начальником участка, но пока до, до руководителя еще, как бы, наверное, надо еще поработать какое-то время.
Так, головне, ви себе внутрішньо налаштовуйте, тому що все одно прийде час, коли це треба буде робити. Ви втомитесь працювати по найму. Все одно цей час прийде.
Может быть. Э, Хотел спросить, в- вот в Одессе построил дом из газоблока себе, четырехсотого, наружные стены. И вроде как он проходит без утепления по расчетам у нас в Одесской области.
Так. Є таке.
Но вот все равно смотрю ваше видео, и все равно хочется его утеплить как можно больше. сто, двести, триста, чтобы, грубо говоря, лампочкой обогреваться. Есть ли смысл в этом? Не будет ли излишней инер... инерции, как вы говорите? Вот как, допустим, в, в той же Германии они вкладываются в утепление, да, чтобы меньше платить. Э, Есть ли у нас смысл так делать? Вот именно в случае, когда Одесса, тепло и вот такие вот стены наружные.
Значить, є таке поняття, як градуси сутки. І от якщо подивитися градуси сутки, то от Німеччина і Одеса, вони однакові будуть десь. Дуже схожі. Тобто в Німеччині за рахунок Гольфстріму там по градусу суткам тепліше, ніж в Києві. І от у них в будинки, от якщо ви пана Давіда з Німеччини, TikTok він веде, бачили його відеоролики, да? Він там показує, як вони будують і як вони утеплюють. Так от у них там, от те, що він показував, у них на будинки з керамоблоку або з силікатного блоку плюс вісімнадцять сантиметрів П С Б утеплювача. Тобто, хочемо ми не хочемо, все одно ми до цього дойдемо. Тому точ, утеплювати чи ні, це питання ваших фінансів перше, а друге – це питання естетики будинку. Тому що якщо ви додасте утеплювач, зменшаться звіси, зменшаться пропорції будинку, він буде по-інакшому виглядати, і щоб він не втратив естетичної привабливості, якщо це для вас важливо. Але те, що все одно у нас норми будуть ще ставати жорсткіше, це точно. З часом все одно будуть.
Ну вот, и получается, что судя из этого, то есть как бы смысл утепляться даже триста пенопластом.
Є. Є. Тому що в, в Одесі ви...
Лишним оно точно не будет.
Ну, пінопласт там в Одесі, от він якраз не на першому місці, як утеплювач. Там треба подивитися по температурах на південному фасаді. Якщо у вас немає звісів, наприклад, плоский дах, то це ризиковано, тому що у вас влітку фасад може розігрітися, ну так, градусів шістдесят-шістдесят з хвостиком, а це вже дуже близько до деструкції пінопласту, сімдесят градусів. От, е, тобто все ж таки в Одесі є.
Не, свесы есть, крыша, крыша вальмовая.
Угу.
Свесы есть, но они уже будут меньше.
Ну, дерева, затінок, там отакі речі. От, тому пінопласт, він такий у вас може бути трошки стрьомний із-за температур високих. У вас там утеплюють пінопластом чи ні?
А
Як він себе поводить?
да, да, абсолютно нормально.
Нормально поводить.
Просто все криво смотрится, потому что качество низкое, но вообще пенопластом утепляют очень много.
Ну, тоді ок. Ну, і фасад біленький повинен бути, щоб не перегрівався.
Может быть, тогда вы еще советовали газоблоком дэ сто пятьдесят, но у него ж будет чуть-чуть больше, больше теплопроводность, чем у пенопласта.
Як коли запустили Д Б Н двадцять першого року, газоблок як утеплювач вже, на жаль, я б не розглядав. Ну, він має значно гірші характеристики, його треба доволі велика товщина, і з-за цього дуже сильно змінюється естетика будинку. Тому я б не розглядав.
Ну, может быть.
Ну і потім ми не знаємо, як з часом він себе поведе. А у вас знову ж, от, чим от ці матеріали за чистою структурою, вони мають маленьку теплоємкість і дуже бояться термоударів. От. Тому я не знаю, як газоблок на південному фасаді себе поведе в Одесі. Треба було би бачити якийсь досвід, спостерігати за будинком, котрий вже утеплений, щоб знати. Тому що я не знаю, як він себе поведе при термоударі.
Еще вы говорили, что язык общения между строителями должен быть чертеж. Я думаю, что тут еще можно добавить, что это должен быть также еще и, и ДБНовские нормы. Очень даже помогает иногда, когда нету чертежа. Как вы считаете?
Е, Д Б, Д Б Н повинен відображатися в кресленнях. Тому тут воно трошки інше.
Нет, я имею в виду, если нету чертежа, то язык общения, мне кажется, в том числе должен быть и Д Б Н.
Ні.
Ссылки на него.
Ні. Д Б Н задає параметри, а параметри ми можемо досягати десятьма різними варіантами. І от в кресленнях вказується той варіант, котрий ми достигаємо ці параметри. А так як в проєкті все взаємопов'язано, це дуже ризиковано, якщо ви будете ссилатися лише на Д Б Н. Тому креслення були, є і залишаються. Нічого більше. Креслення – це рішення. Д Б Н – це параметри, котрі ми повинні витримувати завдяки рішенням. Це трошки різні речі все ж таки.
Еще подскажите, есть ли смысл ставить трехкамерный стеклопакет? С- Слишком ли большая у него разница между двухкамерным и трехкамерным при одной и той же толщине профиля?
По ціні так.
Допустим, шестикамерный профиль, семьдесят второй, и двухкамерный стеклопакет, и трехкамерный.
Ні. В шестикамерний нема сенсу вставляти. Ні. Значить, ми повинні робити теплу конструкцію, а конструкція – це склопакет і рами. Тому якщо у вас рама старого зразка шестикамерна, нема ніякого сенсу вставляти туди трьохкамерний склопакет. Ну, це не відповідає одне одному. Тому я вважаю, що це не має сенсу.
Мгм. А как тогда лучше поставить, какие лучше поставить окна на, на сегодняшний день? Скажем так, полный фарш.
Ну, у, у нас взагалі от велике скління, це от розкрутили цю ідею, але для нашого клімату це не найкращий все ж таки варіант підходу. От, тому тут треба дивитися, якщо це будинок періодичного проживання або будинок для відпочинку, тоді так, велике скління абсолютно нормально і там достатньо двохкамерного склопакету. Тим паче, що у нас навіть двохкамерний склопакет великого розміру буде коштувати, ну, шістсот-сімсот баксів метр квадратний. Тобто доволі дорого. Якщо ви будете трьохкамерний і великого розміру, то тут ще питання, зможете ли ви його підняти і вставити в конструкцію. То,
Нет, это будет небольшой размер. И мы как бы говорим о небольших размерах, там метр пятьдесят на, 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 на метр шестьдесят.
якщо це невеликий розмір, якщо це невеликий розмір і гроші у вас вистачає, так, але кожне скло воно буде зменшити кількість світла, котре воно пропускає.
У нас в нормах інсоляція, вона доволі така маленька, і апріорі навіть невелике вікно, воно вже дозволяє витримати цей норматив. Тому все воно так, ці вікна, вони доволі вольготна і в першу чергу по естетиці. Тобто, якщо замовник хоче велике скло, то він його ставить. В Одесі я не знаю, наскільки це має сенс двохкамерний, це ще північніше, от Київ можна було би там розглядати. А у вас, я не знаю, мені здається, ні. У вас все одно треба ставити мультифункціональне скло, щоб сонце відбивало лучі, щоб не перегрівався будинок. У вас більше це актуально, ніж камери, тому що зима у вас тепла, не така, як у нас все ж таки. А камери це все в першу чергу теплоспротив. А вам треба відбивати теплі лучі. А це мультифункціональний склопакет просто, тобто напилення.
Как, как-то вы еще говорили, что плиты опирания, э, как-то вы так сказали интересно, э, на дурака. Мол, двести пятьдесят максимум, а больше нельзя, но плиты наши старые делали на дурака, что можно было и больше опирать. А почему больше нельзя, чем двести пятьдесят?
Ні, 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 це, це я ніколи такого не казав.
Не, у вас было такое видео старое, еще, еще, еще на русском языке было, было.
Ніколи я такого не казав. Значить, я зазвичай прошу вказати тайм-код.
Вы такое говорили, я вот хотел вас спросить.
Якщо мені таке закидають, я прошу вказати мені тайм-код. От, одразу же.
Не, ну тут, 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 тут в чем вопрос? Почему нельзя опирать больше, чем двести пятьдесят? Чем это плохо? Тем, тем, что включается верхняя сетка?
Тому що кожна плита, плита П К, вона розраховується як шарнірне спирання. Тому у неї армування робоче, воно в нижній зоні знаходиться. І по розрахунку по конструкціях в кам'яній кладці, а вона найчастіше використовувалася, коли розроблялися ці плити, до двохсот п'ятдесяти міліметрів вважалося шарнірне спирання. Якщо більше, може бути ефект защемлення. І в такому випадку на верхній часті плити може з'явитися тріщина, тому що там немає робочої арматури. А монтажна сітка зверху, вона закладалася не на розрахунок на дурака, а це плита, вона розраховується на два типи навантажень. Під час експлуатації і під час перевезення, і під час монтажу. І тому в плиті П К закладена саме сітка зверху. І я казав, що сітка, вона дає захист від дурака, але вона не закладається туди для того, щоб отримати цей захист. Вона закладається, тому що плиту піднімає кран, є навантаження, щоб плита не лопнула, то закладалася ця сітка. Вона просто захищає нас від дурака, але не закладається для цього. Тому не треба мені <laughs> накручувати.
Но вы... Не, ну вы вспомнили, что я имел в виду, да, примерно?
От.
Но вы поняли, о чем речь.
Е, ні, я не згадав. Чому? Тому що я багато років кажу в одне те й саме. <laughs> Тому що мій блог про принципи, в першу чергу, про принципи, про алгоритми. А конструкції, рішення це, це вже другорядне. Тому принципи я не порушую. Якщо є технічні умови, де чітко вказано, що максимальне спирання двісті п'ятдесят міліметрів, я ніде ніколи не скажу, що можна спирати більше. Ніде і ніколи, тому що є технічні умови по плитам П К.
Ясно. Спасибо.
Будь ласочка.
Недавно вы жаловались, что у вас мало просмотров. Вы не расстраивайтесь. Те, кто надо, вас смотрят.
Я знаю.
И, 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 и у вас учатся. А те видео, которые вы делаете там, где э, разные блогеры говорят, э, снимают свой контент, и вы их комментируете, типа Кирилла из России, Кирюха вы его называете, там еще наших блогеров киевских. В принципе, это правильное направление. Я думаю, что этими роликами на самом деле будет все больше людей к вам присоединяться и узнавать о вас как о, о профессионале. Поэтому мне кажется, что вы очень даже правильно <laughs> двигаетесь в этом случае.
Дякую, пане Дмитро. Це називається хайп. <laughs> Маркетинг. О, В'ячеслав, вибачте, пане В'ячеслав.
Вячеслав, да.
Ніхто не відміняв маркетинг. <laughs>
Да, очень-очень правильный ход.
Так.
Вам, кстати, тот э, мужчина ответил из Хвои по этим каркасникам, если вы видели. Но, в принципе, ничего он ответил, да, можете посмотреть.
Ні, не бачу. Не хочу.
Но по поводу ваших, <laughs> по поводу ваших, в принципе, эм, комментариев ничего толкового, в принципе, он не сказал.
Він не може.
В принципе, за, за все время, что вы комментируете всех, ни разу еще не видел ни одного человека, который мог бы адекватно ответить, ссылаясь на нормы, как это правильно и положено. Все ссылаются только на опыт. Вот я так строю тридцать лет, вот оно работает, вот поэтому я так строю. Все отвечают обычно так. А чтобы кто-то ответил правильно, ссылаясь, как вы, на Д Б Н, на, на нормы, как это правильно и положено, по-моему, таких еще у вас не было соперников.
Ну, тому що поки що я саме професійний серед всіх, нічого з цим не поробиш, але конкурент все одно з'явиться. Я, якщо я, я гарний вчитель, то з'явиться.
Ну, да, согласен, она уже появляется.
Ну, є чому.
Она уже появляется по чуть-чуть.
Наприклад, Тарас Довгалюк, він давній мій підписник, він за мною слідкує давно, він також веде блог і намагається доволі професійно його вести. Чому ж ні? Якби з'являються. Просто що я подаю приклад, щоб люди не боялися і вели ці блоги, щоб більше було саме професійних будівельників. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день інтернет заполонили шарлатани, а тепер сюди додався ще чат джі пі ті.
Так що потрібні професійні будівельники. Так що, пане Дмитро, починайте. О, В'ячеслав, вибачте.
Вяче- Вячеслав, ну я уже начал еще с, э, с одиннадцатого года, я продолжаю, основываясь на ваших роликах в том числе, перепроверяю себя.
В'ячеслав, пане В'ячеслав, починайте. <laughs> Добре.
Вот, так что большое вам спасибо за ваш труд, что вы это делаете безвозмездно, очень-очень часто.
Будь ласочка. Постійно. <laughs>
Постійно, да, согласен, постійно.
Будь ласка, пане В'ячеслав, а то тут вже п'ять підписників в черзі стоїть.
Да, все, не будем наглеть.
Да.
Спасибо, всего хорошего.
Да, гарного вечора.